Шановні гості, хвилинку уваги. Ви всі вітали молодих, привітали, подарили гроші, але прийшли телеграми, які я би хотіла зачитати для Анічки і Сергія. Дорога моя похресниця Анічка, пам'ятаю цей день, коли ти такою крихіткою, коли я такою крихіткою тримала тебе на руках до хресту. Так швидко промайнув час, ти виросла. Сьогодні ти стаєш на стежину свого нового життя, яке пов'язуєш з Сергієм. Живіть дружно, любіть і поважайте одне одного. Нехай стежина, яку ти вибрала, буде для вас стежиною щастя. Хай Бог благословить вас. Я благословляю. З повагою, хресна. Прийшли телеграми ще. Телеграма. Бажаємо п'ять синів генералів і шестеро зятів адміралів. Військовий комісаріат. Шановні гості, випивайте все, що вам наливають. Ми готові прийняти усіх. Метротверезник. Дорогий Сергій, вітаємо із чудовою здобиччю і попереджаємо, що сезон полювання на дівчат закінчено. Спілка мисливців. Вітаємо щиро вашу пару і обіцяємо їсти кашу, відвідувати дитсадок, уроки вчити на зубок. Привіт, ваш майбутній синок. Від щирого серця вітаємо Анічку, Сергія з прибуттям в порт сімейного життя. Попереджаємо, що віднині закидати якоря в чужі води буде розцінюватися як браконьєрство і суворо засуджуватись суспільством рибнадзору. Дорогий Сергій та Анічка, чекаємо, чекайте мене через дев'ять місяців. Вилітаю завтра, лелека. Дорога Анічка, нам дуже прикро, що ти вибрала не нас, однак бажаємо тобі палкого кохання. З любов'ю, Вася, Діма, Коля, Денис, Роман. Дорогий Сергій, коли у вас з Анічкою будуть дітки, вважайте, що вони твої, твій сусід. Ще одна телеграма прийшла для Сергія, але навіть не знаю, чи зачитати.
Дорогий
Сергій, коханий мій Сергій, цю телеграму надсилаю тобі із вокзалу. Скоро колію подадуть, скоро на колію подадуть мій потяг, і я назавжди покину тебе. Згадай, як ми раділи разом, які це були незабутні щасливі дні, як ми любили одне одного. Згадай, як ти обіцяв, що до кінця свого життя Будеш вірний мені, тепер все не так. Поряд з тобою вона, молода, дуже приваблива, у весільній сукні, тож будь щасливий з нею. Кохай її і ніколи не залишай її, як залишив колись мене. Останнє прохання, ніколи не забувай мене. Міцно цілую, твоя холостяцька доля. Гірко!